Що б ти робив, Гіткліфе, якби був багатим?
Напевне, те саме, що й інші багатії. Жив би у великому будинку. Був би жорстоким зі слугами. Одружився б.
Одружився? З ким?
Гіткліфе, ти не рівня, такий, як вона.
Містер Лінтон покликав мене заміж.
Гіткліф поїхав, змирися з цим.
Кеті.
Гіткліф. Чому ти покинув мене?
А чому ти зрадила своє серце?
Що тебе зупиняє?
Оце. А скільки є на світі душ, у нас одна на двох.
Я не терпітиму цього вискочку. Не наближайся до неї. Гадаєте, мене щось зупинить? То поцілуй мене. І хай ми обоє будемо прокляті.